Орієнтовно зростуть на дванадцять відсотків. Саме настільки з першого квітня в Івано-Франківській громаді планують підвищити тарифи на водопостачання та водовідведення. Це вимушений крок, кажуть у міській раді, адже ціни на комунальні послуги не покривають витрат водоекотехпрому. Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Рішення про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення має затвердити Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Окрім Франківського водоекотехпрому, у списку ще тридцять три підприємства. Востаннє у місті тарифи переглядалися ще три роки тому, каже міський голова Руслан Марцінків. І за цей час все суттєво подорожчало.
В першу чергу воно залежить від і електрики ціни, і від вартості заробітної плати тощо, тому, тому це об'єктивне підвищення, тобто на дванадцять відсотків. А крім того, ви знаєте, що свого часу ми брали кредит Світового банку, який дозволив нам повністю зробити очисні споруди. І в нас вода сьогодні методом іонізації, тому частинку коштів дає з міського бюджету, частину коштів теж закладено в тариф, така була вимога Світового банку. Тому приблизно на дванадцять відсотків.
Планується підняття тарифів у два етапи – з першого квітня та з першого липня.
Ми прекрасно розуміємо, що у нас зараз війна, є економічна скрута, і тому будемо робити це в два етапи, так як нам дозволяє ен ка ер е ка пе. Тариф буде збільшено на дванадцять відсотків, тобто ці дванадцять відсотків вони будуть розділені в ці два етапи. Це є економічно обґрунтованим, і зараз на засіданні ен ка ер е ка пе в березні місяці буде якраз розглядатися цей тариф, який, в принципі, подавалося спочатку для економічної обґрунтованості, тобто для потреб для ка пе Івано-Франківського водокатехпром, щоб покрити ті витрати, це, зокрема, збільшення електроенергії. Для підприємств електроенергія зросла, і тому ми змушені вдаватися до таких дій, щоб перекрити хоча б як, якимось чином даний тариф.
Франківці цінами на комунальні послуги не надто втішені.
Зараз підняли пенсії, то зараз вже все буде набагато дорожче, і це закономірно.
Дуже тяжко. Два пенсіонера. Це просто, я не знаю, скільки вони піднімуться, тому що ніхто не знає, напевне. А так, дуже-дуже тяжко. Ну, але раз треба, тут не знаєш, треба, треба буде і платити, що робити.
Я розумію необхідність того. Я розумію, що якщо що все, все ж таки головна – це економіка, і якщо економіці це потрібно, такі зміни, значить, я мушу підлаштовуватись.
Наразі тариф на централізоване водопостачання становить дванадцять дев'яносто п'ять гривень за один кубічний метр, на водовідведення – п'ятнадцять гривень двадцять дев'ять копійок.